Святковий закусочний торт «НАПОЛЕОН», ніжна курочка та ароматні грибочки плюс сирна начинка разом утворили неймовірну гармонію смаку. Результат просто перевершив мої сподівання. Саме перше я починаю з курячих стегенець, бо вони готуються найдовше. Мариную шість штук, соєвий соус, суміш перців, сушений часничок, копчена паприка, гірчиця, мед, сіль по смаку. Відправляю у розігріту духовку на сорок п'ять п'ятдесят хвилин, хай приготуються, а потім дістану і поставлю, хай холонуть. Готую цибульку чималого розміру, нарізаю її на четвертинки. Слідом за нею печериці шістсот грамів нарізаю на шматочки. Світла нема – не біда, і ліхтариком присвітимо. На розігріту сковорідку вливаю невелику кількість олії, додаю шматочок вершкового масла, відправляю туди цибульку, підрум'янюю її, потім додаю грибочки. Коли пускають сік, додаю перчик, можна присолити або ж додати грибну ароматну приправу. Коли рідина випаровується, грибочки підсмажуються, я їх достаю на тарілку. Четверо яєць, до яких додаю сіль, перчик, перемішую вінчиком. Вірменський лаваш шість штук. Обмокую у яйця і буду обсмажувати на зовсім мінімальній кількості олії по одній хвилині на два боки. Так буде в рази смачніше. Наступне готую сирну начинку. Натираю двісті п'ятдесят грамів твердого сиру. Чорнослив копчений приблизно п'ятдесят грамів нарізаю на шматочки. Подрібнені сушені горішки також їх відправляю у тарілочку, все об'єдную, додаю два зубки часнику, майонезу треба так, щоб консистенція була трішечки такою масткою, а тим часом уже охолола і курочка. Знімаю з неї шкірку і починаю нарізати на шматочки п'ять штук, а шостий просто так скуштую. Наступне соус. У рівних пропорціях з'єдную сметану, майонез, додаю часничок, перчик можна трішки підсолити. Лавашик після смаження дуже м'якенький і такий еластичний. Для того, щоб торт мав дуже гарний і ошатний вигляд, краще бортики обрізати. Я ставлю кільце і гострим ножем краєчки обрізаю. Погляньте, як виходить гарненько і рівненько. Для зручності соус я перекладаю у кондитерський мішок. Тепер буду збирати торт. На тарілку ставлю кільце, на низ поливаю соусом, викладаю лаваш. Первим шаром буде йти куряча начинка, викладаю її половинку, розрівнюю і притоптую, поливаю знову соусом, накриваю лавашем.
Другий шар у мене йде грибний. Знову ж половинку викладаю, розрівнюю, притоптую, поливаю соусом, накриваю лавашем. Третім шаром викладатиму сирний. Знову ж таки половинку розрівнюю і покриваю соусом. Наступні шари будуть повторюватися, аж допоки зверху знову не буде сирний. Закриваю його соусом, прикрашаю свіжою зеленою молодою цибулькою, яка в мене ще є на городі, і викладаю ось таку сніжинку із кропу. Роз'ємну форму знімаю, нехай торт постоїть хоча б одну годину, потім його вже можна смакувати. Ця страва стане окрасою будь-якого святкового столу, нехай вона принесе радість вам, і кожен ваш кулінарний експеримент буде таким же успішним. Бажаю вам безліч теплих моментів за родинним столом. Готуйте з душею, подавайте до столу з любов'ю. Смачного!